Всім привіт! З вами Ліза, рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде новий в'язовлог. Це мій в'язальний щоденник, де я показую свої процеси і сама дивлюсь, спостерігаю за тим, як просувається в'язання, і також, можливо, комусь також буде цікаво це подивитись. Сьогодні в нас будуть нові процеси, навіть деякі готові роботи, тому всіх, кому це цікаво, запрошую і бажаю приємного перегляду.
Сьогодні понеділок, третє жовтня, і я починаю новий в'язовлог на своєму каналі. Це в'язальний тиждень, в якому я показую свої процеси, свій прогрес. Ну, якщо є готові роботи, то і готові роботи. Завершую процес, вчора трошки в неділю пов'язала і вже сьогодні. Це светрик для собаки. Ось так виглядає, це спинка. По колу я вже тут підняла петлі і закрила резиночку. Трошки до пряжі цієї все липне. Закінчила ось одну лапку. Тут уже підняла петлі, в'яжу резиночку, закривала фабричним способом. Дуже зручно і мені дуже він подобається, як виглядає. Це також край. От, і залишиться заховати всі ниточки. Тут вже дуже мало роботи, майже готово. І буду починати нові процеси. Ось така в мене є пряжа. Відео з покупками пряжі вже є на каналі. Gazzal Baby Wool, п'ятдесят грам, сто сімдесят п'ять метрів, сорок відсотків меринос, двадцять кашемір та сорок акрил. Колір такий кава з молоком. І буду в'язати зразок. І друга пряжа ось така Yarn Art Silky Royal, теж п'ятдесят грам, сто сорок метрів тільки, метраж трошки інший, тридцять п'ять відсотків Silk Rayon, це штучний шовк, і шістдесят п'ять Merino Wool. Ось такий колір гарний. Це будуть у мене светри. Тут я хочу такий реглан зверху вниз під горло, а тут буде ажурний. Напевно, що я зв'яжу зразки і подивлюся, який першим почну. Не хочу два процеси вести, а може і буду два процеси, побачимо. От, і зустрінемось в наступному включенні, побачите, що буде далі. Сьогодні середа, п'яте жовтня, вчора не знімала. Хочу показати вам готову роботу. Ось цей светрик. Це вже він після прання. Так виглядає, це спинка. Закінчила я його в понеділок, випрала. От вчора він у мене сох.
І ось так виглядає животик. Міряла я на кицьку і сьогодні відправлю сестрі, поїде ця посилка в Одесу до песика. Так, і почала новий процес. Я в'язала зразок в понеділок, але я його розпустила, поміряла щільність і розпустила. Почала в'язати ось такий светрик регланом зверху вниз з цієї пряжі. Вже вам показувала на початку відео. Ось така дуже-дуже м'якенька виходить, але в'яжеться повільно. Це резинка два на два. І спиці в мене номер три з набору. Відео про набор є вже на каналі. Так, це не номер спиць, це просто скільки сантиметрів показано. Номер трошки нижче тут написано. Так, побачимось в наступному включенні. Тут треба дванадцять сантиметрів в'язати цього ворота, да, чи як сказати. І потім переходити на лицьову гладь. У мене десь вже біля семи сантиметрів є. Ось, звичайно, в'яжеться повільно порівняно з такими крупними виробами. Сьогодні четвер, шосте жовтня, і хочу поділитися своїм прогресом невеличким. Вчора ми десь з вами зустрічались, я була десь, напевно, ось тут. Пров'язала я дванадцять сантиметрів вороту цього, перейшла на спиці номер три з половиною, леска шістдесят сантиметрів, і почала вив'язувати вже реглан. Мені дуже подобається, як виглядає лицева гладь. Тут трошечки петлі якби косять, але якщо так розпрямити, то нічого. Зараз горло я міряла, воно облягає шию. Мені б хотілося, щоб воно таке більш було вільне. Можливо, після прання воно так якраз і витягнеться. І ось тут у мене йде перед, наприклад, чи спинка. Тут регланні лінії будуть продовжуватись звідси. Тут будуть рукавчики. Треба багато маркерів на цьому етапі, щоб поділити. І ззаду він буде такий самий, як і спереду. Ось так. Цікавіше набагато стало в'язати, коли <laughs> закінчилась резинка. Все-таки, хоч ряд і довше стає, але щось тут вже відбувається і вже приємно в'язати. Перший моточок в мене ще йде. Дуже приємна на ощупь м'яжа, пряжа, да, правильно сказала, дуже приємна на дотик пряжа. І трошечки вона десь так пошиється.
Ось так виглядає. Добре, зустрінемось в наступному включенні. Зараз п'ятниця, сьоме жовтня, і в мене намітився маленький такий новий проєкт. З залишків ниток хочу зв'язати пов'язку для донечки своєї Вікторії, тому що у нас трохи потепліло і зараз в шапці якби жаркувато, можна встигнути поносити пов'язочку. В'яжу такою, е, таким візеруночком, хтось його рис називає, хто як. Е, і в неї довжина п'ятдесят один сантиметр, але вона дуже тягнеться, тобто треба міряти в розтягнутому стані. Передивилась декілька майстер-класів і хочу швиденько зв'язати. От завчора зв'язала стільки. Тобто тут, якщо розтягнути, то вже в мене до двадцяти дев'яти доходить, тобто більш половини вже зробила. Сьогодні закінчу, от, що може на вихідних встигне дитина вдягнути. І ще хотіла платочною в'язкою спочатку в'язати, але мені не сподобався край, якийсь виходив нерівний, бо я пров'язувала петельки. Я звичайним способом першу петлю знімаю і останню пров'язую виворітною, так мені більш подобається, вона <laughs> рівніше виходить. От. Думаю, що сьогодні це маю закінчити. І що стосується другого мого великого проєкту, то тут невеличке, невеличкий прогрес. Після таких крупних спиць, це чотири з половиною в мене, і товстої ниточки, мені тут було вчора в'язати якось незвично, знов такі міленькі, хоча тут три з половиною на один розмір тільки менше. Ну, мені здається, трошечки тут є, може чотири-п'ять рядів вчора пров'язала прогрес після того, як ми бачились, але я розумію, що цей светрик буде в'язатись дуже довго, тому буду переривати такими невеличкими проєктами. Чекаю одне замовлення ниточок для головних уборів, для себе і для донечки. Теж буду в'язати паралельно з цим светром. Сьогодні неділя, дев'яте жовтня, вчора не змогла знімати, покажу вам сьогодні результат, такий прогрес за два дні, за п'ятницю та суботу. Ось дов'язала я в п'ятницю таку пов'язочку. Вона в мене потягнулася сюди, стала трошки вужчою, набирала я двадцять петель, тому що кількість петель має бути кратна чотирьом, щоб тут закрити в чотири складення. Ось так виглядає цей шов, бачите?
Не товстий. І донечка вже моя носить, з задоволенням, їй дуже подобається. Пряжа це, хто не дивився попереднє моє відео, Alize Lana Gold Classic, сорок дев'ять вовни і п'ятдесят один акрил чи поліестер, ну, напіввовна, двісті сорок метрів на сто грам. Ось так виглядає. І, в принципі, можливо, тут ще і собі зв'яжу таку пов'язочку згодом трошки. І що стосується цього светра, продовжую в'язати. Тут я приєднала вже другий моточок. І ось так виглядає. Продовжую в'язати реглан, прибавки, все по колу. Ну, за шість днів ось такий з, з нуля, да, якби починала на цьому тижні. Ще сьогодні трошки пов'яжу і побачимось вже завтра. І сьогодні закінчую свій в'язальний влог за тиждень. Сьогодні понеділок, десяте жовтня. Ось скільки пров'язала. Цього реглану нічого нового я не починала. Зараз регланна лінія в мене десь приблизно шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. Буду продовжувати в'язати, тому що мені здалося, що якось швидше почало в'язатися. Рукави я прибавляю тепер в один раз на чотири ряда, і тут перед та спинку продовжую в кожному другому чи в кожному першому ряду раз на два ряди. Перейшла на спиці номер, точніше не номер, той самий номер, довжина вісімдесят сантиметрів, просто щоб зручніше і вам було показувати, і більше петель стає, щоб і в'язати було зручніше. Дякую всім за перегляд і підписку. І бажаю всім мирного неба, всього найкращого, до нових зустрічей на каналі.